Сьогодні ми прощаємося із святом введення до храму Пресвятої Богородиці. <clears throat> Називається «Віддання свята». Якось воно все суголосне, і те, що ми читаємо в Євангелії, і передання стосовно цієї події. Батьки дали обітницю віддати дитину в посвяту Богові, бо в своєму похилому віці після того життя, яке було неплідним для цієї родини, вони отримали таке щастя, таку повноту буття, що не вважали можливим зберігати цей дар Божий, безумовно, дар Божий, тільки для самих себе. Вони вважали, що треба віддати в храм і присвятити Богові. Їм нелегко було прощатися із своєю дитиною. Ми нічого не знаємо про те, чим було сповнене їхнє життя, не знаємо, але можемо здогадуватись. Воно було сповнено молитвою подяки. За ті три-чотири роки надзвичайного щастя в єдиній, сповненій любові родині. Їхній шлях до кінця був осяяний цією подякою, не ремствуванням на життя, не ремствуванням на Бога, який забрав у них дитину, а саме подякою.
І вони не оберталися назад поглядом, що було раніше і що було протягом цих трьох-чотирьох років. Вони дивилися вперед, в те їхнє майбутнє, яке з Богом і з надією, а потім колись і з зустріччю з тою, кого вони так любили. Їхнє життя, очевидно, було спрямовано до такої певної духовної мети. І ніякі турботи і почуття, властиві людям, не могли відвернути їхньої уваги до, від цієї мети, від цього найістотного, що увійшло в їхнє життя і дало їм можливість до кінця днів бути вдячними. Ось чому Христос Марфі каже: ти турбуєшся і клопочешся про багато що, а одне тільки важливо. А Марія обрала благу частку і спрямувала всі свої думки і почуття і бажання тільки на те, що явить їй своєю присутністю Спаситель. Головне спасіння, головне життя вічне, головне мета нашого існування – єдність з Богом. І коли ми сьогодні читаємо про те, як Він поремствував на своїх учнів, роди невірний і розбещений. Він їм доручав звільняти людей від бісівської влади. А вони не впоралися. А чому він каже, що роди невірний і розбещений? Невірний тому, що віра слабка. А розбещений не тому, що вони були дійсно розбещеними, але вони були розбещені іншим, турботами світу цього, клопотами своїми.
І світ не відпускає одразу людину на той шлях до спасіння, який тільки і вартий того, щоби всю свою увагу, всі свої почуття, всю волю туди спрямувати. Але все-таки так і треба. Так і треба. Ми повинні бути, або намагатися бути такими, як та раба Божа Марія, що слухала Слово Боже і все своє єство спрямувала на нього, щоби закарбувати те, що він являє, перебуваючи в світі. Нам треба бути подібними до Спасителя, нам треба наслідувати Спасителя. Не віддаючи своїй свідомості, почуттів і волі турботам світу цього. Клопочешся про багато що. От його учні клопоталися про багато що. А одне тільки треба. І треба навчитися спрямовувати себе на це одне, що тільки і треба. І коли ми сприймаємо все те, що з нами відбувається, нам треба пам'ятати, чого він нас навчає. Любити і віддавати Богові те, що любиш. Сумувати, але прямувати до єдності з Ним, спрямовувати своє життя і помисли, і бажання на одне тільки, що потрібно. І тоді ми тут і зараз зможемо відчути, ось воно приходить, наше спасіння, як дивний спокій і здатність дякувати. Дякувати Богові і за дар життя, і за дар любові, і за дар тих, кого ми любимо, і кого, безумовно, все одно втратимо і втрачаємо. Але ж вони є, вони були в нашому житті. І нашої пам'яті, і нашої любові вони не покинуть. Господи, дякуємо Тобі. Амінь.